Моніторингова група складається із трьох людей. Перевіряють, чи продавці дотримуються карантинних вимог. Перша продавчиня вагітна, документи не питають. Інша працівниця показує тест на телефоні.
У мене є на антитіла, і наразі казали, що не робити.
На черзі інший продавець.
Ви маєте П Л Р-тест, вакцинацію пройшли? Ще ні. А першу дозу? Скажіть, будь ласка, чому ви працюєте?
Новина про те, що на ринку рейд, зібрала десяток працівників. Продавці проти таких перевірок і почали закривати павільйони.
Мені не дають займатися підприємницькою діяльністю і обмежують мої права на працю, які зазначені в Конституції України. Я особисто не маю бажання вакцинуватися і вважаю такі рейди примусом до медичного втручання в мій організм.
Підприємці викликали поліцію.
У нас виклик був на конфлікт, ми конфлікту, як бачимо, зараз немає. В них був конфлікт з дільничим, то вже вирішує дільничий, що саме на них складати.
Дільничий поліцейський Микола Букрій розповідає, за порушення карантинних вимог на підприємців складається протокол, і вони повинні сплатити штрафи.
Є зараз велика штрафи, зараз вони йдуть від тридцяти чотирьох тисяч згідно статті сорок чотири прим. три частини першої невиконання зобов'язання постанови. А якщо просто без маски, без маски буде перебувати, це друга частина по сорок чотири прим. три. Це передбачає від ста сімдесяти гривень.
Олександр Каузер теж торгує на ринку. Розповідає, попри шестиденний робочий тиждень, вакцинуватися встиг.
Мені там шеф дозволив, ну, піти зробити вакцину вчора. Но результат сказали, що при надію прийде тільки сьогодні, десь, ну, завтра максимум.
Найчастіше підприємці не носять маски, і це є підставою скласти протокол, каже представниця Личаківської районної адміністрації. Такі рейди відбуваються уже тиждень.
Здійснено близько чотириста вже обстежень. Беручи до уваги, от по нашому районі, що я можу сказати, у нас вчора було складено по району три протоколи за відсутність або е, довідки сертифікату про вакцинацію, або П Л Р-тесту, або експрес-тесту, або іншої довідки, яка засвідчує, що людина перехворіла.
Перевіряти працівників має і керівництво закладів. У міській раді їм рекомендували вести спеціальні журнали, однак на радіоринку із адміністрації нікого не було. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.